Кварцевий чоловічий годинник North Edge Laker. Йде в ось такому фірмовому упакуванні. Відкриваємо коробку. В коробці у нас годинник з подушечкою та інструкція і картка від виробника. Інструкція. Відкладаємо нашу коробочку та розглянемо ближче годинник. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який еластичний каучук. Щоб увімкнути годинник, затискаємо нижню ліву та верхню праву кнопки. Бачимо, годинник вмикається. Та відлік починається від нуля. Отже, кожного разу, коли ви будете вимикати та вмикати годинник, у вас буде збиватись основний час. Час можна налаштувати, підключивши годинник до телефону, тоді буде автоматично встановлюватись час, який вказано на телефоні, або ж налаштувати вручну. Для того, щоб налаштувати вручну, натискаємо нижню праву кнопку та затримуємо її. Верхньою обираємо 24-годинний формат або 12-годинний. Натискаємо знову нижню праву кнопку. У нас блимають години. Верхньою обираємо потрібне значення. Нижньою переходимо на хвилини. Верхньою регулюємо значення, натискаємо знову нижню праву та обираємо секунди. Знову нижня права. Переходимо на рік, обираємо потрібний рік, натискаємо знову нижню праву кнопку та верхньою обираємо місяць. Бачимо, що у нас також змінюється день тижня зверху. Він встановлюється автоматично в залежності від місяця, року та дати, яку ви оберете. Натискаємо знову нижню праву кнопку. Переходимо знову на формат часу та основний час, отже, ми його налаштували. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку.
Переходимо в наступний режим, натискаємо нижню ліву кнопку. Це у нас бачимо тут кросівок, отже, це крокомір. Будуть показуватись кроки, які ми пройшли щодня. Далі в нас вогник – це калорії, які ми витратили. Натискаємо знову. Це відстань, яку ми пройшли. Натискаємо знову, це наш секундомір. Щоб запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Знову натискаємо ліву нижню кнопку, переходимо далі. Це наш будильник. Щоб налаштувати будильник, затискаємо нижню праву кнопку. У нас починає блимати будильничок. Натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, з'явився дзвіночок. Це ми будильник увімкнули. Натискаємо ще раз, дзвіночок зникає, отже, будильник вимкнено. Натискаємо знову. Таким чином ми вмикаємо або вимикаємо будильник. Натискаємо нижню праву кнопку. Починають блимати години. Так як і основний час, налаштовуємо будильник. Верхню обираємо значення, нижньою правою перемикаємось. Щоб зафіксувати, натискаємо нижню ліву кнопку. Зараз у нас будильник увімкнено на 13:04. Натискаємо знову ліву кнопку. Це наш вимір пульсу, частота серцебиття. Вимірюємо пульс, бачимо, у нас з'явився індикатор, який буде вимірювати наш пульс. Тут буде зберігатися останній вимір пульсу, а також в додатку можна буде відстежити результат. Натискаємо ще раз ліву нижню кнопку. Це наш основний час. Отже, ми налаштували годинник без підключення до додатку. Даний годинник також підключається до телефону. Для цього потрібно скачати додаток Sports Plus, просто ввівши текст в нашому пошуку, або ж можна відслідкувати за QR-кодом в інструкції. Відкриваємо додаток. Щоб почати користування, потрібно увімкнути Bluetooth на нашому телефоні. На годиннику ваш Bluetooth буде увімкнено. Ось так виглядає головний екран нашого додатку. Щоб знайти наш годинник, потрібно натиснути на цю кнопку. Натискаємо Device Management та натискаємо New Device. Відбувається пошук. Ось наш годинник. Натискаємо.
У нас повинен змінитися одразу час. Зараз бачимо, у нас з'явилось 9:23, тому що встановлено 12-годинний формат часу. На телефоні у нас 21:33. На 23, перепрошую. Натискаємо, щоб змінити на 24-годинний формат. Затискаємо нижню праву кнопку. Верхню змінюємо на 24 години. Та фіксуємо. Отже, зараз у нас 21:24, тут також 21:24. В додатку можемо відстежувати також кроки, наш пульс, дистанцію та калорії. А також бачити результати протягом тижня, місяця, року і так далі. На годинник буде приходити сповіщення про дзвінок, буде лунати певний звук, також про сповіщення про смс-повідомлення, а також можна керувати камерою через ваш годинник, але тільки підключивши його до вашого смартфону. Годинник має також підсвітку. Підсвітка вмикається верхньою правою кнопкою. Вона доволі яскрава, особливо у вечірній час доби. Має такий блакитний відтінок. Годинник має 5 атмосфер водостійкості. Зараз перевіримо його у ємності з водою. Занурюємо його у ємність. Головне під водою не натискати на кнопки годинника, щоб він не втратив герметичність. Дістаємо годинник, бачимо, секунди йдуть. З годинником все добре.